З моменту повномасштабного вторгнення українців підтримує чимало іноземців. Серед них і бізнесмени із Німеччини, з міста Вестерштеде.
Travel to Ukraine.
Карстен Франсен пригадує, допомагати Україні він разом зі своїми колегами розпочав з самого моменту вторгнення.
I and my friends, we travel to Ukraine for more than 20 years nearly.
Спершу це були донати, а потім вирішили передавати чи самостійно привозити гуманітарну допомогу.
I and my friends, we travel to Ukraine for more than 20 years nearly, and have business here too. And when the war started more than 1 year ago, we were very horrified, of course, what happened.
Я разом з моїми друзями регулярно буваю в Україні впродовж майже 20 років.
And at the beginning, we gave some private money for Ukrainian army and territorial defeaters here directly to the bank.
Я також маю бізнес в Німеччині і партнерів в Україні, тому це були й бізнес-поїздки зокрема. 1,5 роки тому, коли усе почалося в Україні, ми жахнулися з того, що сталося.
And then we decided to found an organization.
Відповідно, ми одразу почали донатити власні гроші на українську армію через банк і згодом ми вирішили заснувати благодійну організацію, щоб допомагати людям напряму за різними запитами.
So we founded an association of humanitarian association to ask other people to give something.
Ми створили гуманітарну спілку та спрямовуємо туди гроші. Ми не професіонали у цій сфері. Ми робимо це тому, що ми хочемо допомагати.
For us, we are not professionals.
І до того ж ми бізнесмени. Ми повинні робити це.
We make it because we wanted to do, and we have our jobs we have to make. We are all businessmen, and but this is what we want to do.
Цього разу благодійники прибули до Луцька з черговою партією гумдопомоги.
Nearly every month we send one car to Ukraine. Most of it is tourniquets and quick loads and something like this.
Приблизно раз на місяць ми відправляємо в Україну автомобіль з допомогою.
But last time we had some firefighter equipment with us too.
В більшості там турнікети, кровоспинні засоби і все на кшталт цього. Але останній раз ми зібрали чимало обладнання для пожежників.
And Michael told us that when he published it in internet here, that then other firefighters called him to if he has more.
У цьому нам допомогли вогнеборці з різних регіонів Німеччини. І от при спілкуванні з волонтерами громадської організації «Свідомі» ми дізналися, що на такі речі та екіпірування є запити від пожежних частин в Україні.
So this time we tried to organize something.
Тож цього разу ми привезли до Луцька таку допомогу.
We spoke with our government, with the director of firefighters in our region, and they gave us what they did not need any longer.
За словами волонтера Михайла Находа, до громадської організації «Свідомі» систематично надходять запити з різних куточків України. Неодноразово спільно із партнерами з Німеччини їм вдавалось доставити гуманітарну допомогу у прифронтові території. Найчастіше це були необхідні засоби для військових, продукти харчування для цивільного населення та святкові подарунки для дітей. Цього разу ж є велика потреба саме у протипожежних засобах.
Зараз є велика потреба на сході України в тих громадах, які постійно обстрілюють, в протипожежних засобах, тому що постійні пожежі, постійно потрібно поповнювати запас того обладнання, одягу, спецодягу. І До нас звернулися, зокрема, декілька громад в Сумській області, в Чернігівській області, які перебувають на кордоні під постійним обстрілом, щоб знайти можливість взяти чи отримати якісь протипожежні засоби від наших партнерів за кордоном.
Відтак усі ці протипожежні засоби зовсім скоро надійдуть тим, хто цього найбільше потребує.
Найближчим часом ми збираємося в нашу традиційну гуманітарну місію і вже окрім сімейних пакунків і засобів для наших військових, ми також завеземо протипожежні засоби в ті громади, які цього найбільше потребують. І я вважаю, що такий приклад співпраці є дуже ефективним, тому що наші німецькі партнери намагаються оперативно реагувати на ті виклики, які постійно міняються за ці 1,5 роки повномасштабної війни.
А тим часом благодійники з Німеччини кажуть, якщо треба ще більше допомоги, то вони постійно на зв'язку.